Перемогла ідея того, що пиріг на День Незалежності я запропонувала, що це має бути дріжджовий яблучний пиріг, в якого, власне, начинка – це яблука сорту, українського сорту, пізньолітнього сорту, який називається «Слава переможцям». От мені здається, що це дуже пасує на День Незалежності мати пиріг, який буде з таким сортом яблук.
Оксана перемогла на конкурсі "Пиріг Незалежності", отримала гран-прі. Ми оце з Юрієм багато говорили про те, що Україна повертає собі своє, але Пиріг Незалежності – це те, про що ми творимо собі нове, нові традиції і нові символи. І, зокрема, нову кулінарну традицію до свята День Незалежності, тому що в українців до кожного праздника має бути своя страва. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, що це за переможний пиріг?
Так. Дякую за запрошення і за нагоду про це розповісти. Я знала про цю ідею, вона минулорічна. От саме ідея того, що дві авторки, Олена Брайченко і Лариса Латипова, вони, власне, придумали, що до головного дня нашої країни потрібно якусь кулінарну нову традицію, так, створити. Тому що це об'єднує, це тоді якось наповнює затишком. Так? Ну, тому от важливі оці кулінарні традиції нові. І вперше цього року був конкурс, оголошений на ідею пирога саме до Дня Незалежності. Тому коли пишуть мені, вітають і кажуть, що ще й відома кулінарка, то це не зовсім так. Та? Ну, тобто перемогла ідея того, що пиріг на День Незалежності я запропонувала, що це має бути дріжджовий яблучний пиріг, в якого, власне, начинка – це яблука сорту, українського сорту, пізньолітнього сорту, який називається «Слава переможцям». От мені здається, що це дуже пасує на День Незалежності мати пиріг, який буде з таким сортом яблук.
До речі, але історія рецепта тіста, звідки, точніше, ви його роздобули, теж непроста. Розкажіть, будь ласка, де ви взяли тісто?
Так, Наталь, це історія про те, що багато волонтерять, і в стрічці попадається мені пост Тетяни Грішиної, яка Ну, власне, да, волонтерити складно, матеріальне і фінансове становище в людей не дуже. І волонтери придумують різні творчі, креативні речі для того, щоб залучити, да, на донат, поповнити банку, ну, тобто роблять дуже важливі речі. Ну і в стрічці мені попадається така історія, що вона каже, я печу, і оце печу пироги, і кому треба там за донат, не за донат, але радо поділюся рецептом. Я задонатила, як порядна <laughs> людина, і попросила в Тетяни рецепт, вона мені скинула. Ну, це така давніша історія. Та? І того, коли і конкурс був відкритий для того, щоб заповнювати анкету, я вже точно знала, з чого це буде тісто. Та? Тобто, яке це буде тісто, ж це буде дріжджове тісто, оце волонтерське, яке Тетяна сама спочатку апробувала і часто готувала. Це якась така тістотерапія, я би сказала. Да, ну от, просто я не так часто готувала раніше, я по собі помітила, що я роблю це частіше, тому що, ну, це реально якась переключка, да, тобто і це творчий процес. Тому оце дріжджове тісто Тетяни Грішиної, дякую їй, я подякувала, вона в курсі, да, що вона теж долучилася до перемоги, да, до цього пирога.
До речі, ми зв'язалися також з Тетяною, щоб дізнатися, як же її збір.
Ну, так.
І збір наразі не є закритим. Потрібно ще тисяч 300 дозбирати. Йдеться про те, що потрібні кошти на поточні витрати підрозділу безпілотників, де служить багато лучан. І йдеться про оборону Добропільського напрямку. В описі до нашого відео прямо зараз є вже посилання на банку, а також ми виведемо на екран і трошки затримаємо QR-код, за яким можна зробити свій внесок на збір цього підрозділу. Називається 314 ОБППС Рейд.
Угу.
До речі, закликаємо не шкодувати коштів. Бачите, цей збір, він має такий фарт. От пані Оксана задонатила, отримала приз. До речі, який?
Так, це ну, несподівано для мене, тому що це величезний кухонний комбайн. Це дуже якась складна така кухонна конструкція, ну, тому що окремо там якісь міксери, м'ясорубки, так, це в мене є. А це щось разом таке складне, професійне, тому мені ще треба час або ще якийсь майстер-клас для того, щоб я там розібралась, що робити і які в нього можливості, бо, судячи по опису, досить великі.
Запрошуємо вас в чат тільки для друзів району. Район кухня.
<laughs>
Ми оце після робочого дня, після всіх ефірів, після всіх новин заходимо, починаємо варити і пекти, ділитися рецептами і фотографіями своїх творінь. Але вхід платний. <laughs> Тільки для друзів району. Пані Оксано, вітаємо вас з перемогою, з визнанням. Дякуємо за таку круту ідею. Слава переможцям, слава Україні! Запрошуємо підписуватися на райони і до нових зустрічей!
Спасибі велике.